Так, ну що, в Британії пройшла найбільша в історії вулична акція, мітинг, протест тринадцятого вересня в суботу проти міграції, нелегальної ісламської міграції, передусім. Такої кількості людей не лише Лондон, а взагалі Велика Британія, Об'єднане Королівство не бачило ніколи в історії з того, що вдалося зафіксувати і побачити. Перед тим величезна акція проходила двадцять три роки тому, у дві тисячі третьому році, проти участі Британії у війні в Іраку. Теж дуже велика, але ця перебільшила ту акцію. Просто мільйони людей. Там поліція називала цифру там сто п'ятдесят тисяч, але всі потім з цього сміялися, коли бачили відео з дронів, з гелікоптерів. Там просто сотні тисяч, і організатори називають близько трьох мільйонів. Томі Робінсон, основний організатор цього заходу. Люди, британці, білі люди європейської зовнішності, християни з хрестами, з національними прапорами, ніяких інших політичних символів не було. Просто національні прапори Великої Британії і прапор Англії, такий білий прапор і червоний хрест на ньому. Шабана Махмуд. Знаєте, останнє, що спровокувало цей захід, це Шабану Махмуд. Зробила така жінка, пакистанка, мусульманка, її зробили міністром внутрішніх справ. Тобто людина, яка має відповідати за кордони і за міграцію, і вона стала, і, і такою людиною стала мусульманка-пакистанка. Коротше, британці вибухнули. Це ж, це вже називається терпець урвався. <clears throat> І вона, ця Шабана Махмуд, склала присягу на Корані. Пакистанка, мусульманка, присяга на Корані і відповідає за міграцію. Коротше, британці остаточно зрозуміли, що їхній країні кінець, і їхній нації смерть може настати. І вони вийшли просто величезною кількістю людей, гідних, красивих, місцевих, британців в усіх сенсах цього слова. І це такий суттєвий знак, нічого подібного за масштабом не проходило. Це не системна акція. Тобто навіть, навіть Фарадж Найджел, це ключовий е, політик, е, контрлейбористи і контрконсерватори, зараз такі консервативні політики, але навіть і він там не був особливо в організаторах. Це просто таке народне повстання. Те, що в Англії відбулося, в Лондоні, це народне повстання проти ісламізації Британії, Лондона і Об'єднаного Королівства. Передайте хтось це відео Елі, Елі Банові, всі ці кадри з Лондона і іншим нашим прогресивним соці-, прогресивним соціологам, економістам, які пропонують навести тут в Україну сто тисяч мільярдів іншомовних, іншославних народів для типу відновлення України. Українці! Україна потрібна українцям. Українці тут мають бути, народжувати, українці мають сюди повертатися, вся державна політика має бути спрямована на українців тут, на українців за кордоном, стимулювати їхнє повернення. Інакше буде те, що в Лондоні, катастрофа демографічна.